У липні в Україні відзначають День архітектури, і вже традиційно до цієї дати наша команда розповідає про архітектурні перлини Кам'янського. Цього разу ми вирушили до одного з найатмосферніших районів міста – селища саду металургів, району, зведеного у стилі українського модерну, який поєднав естетику народної архітектури з функціональністю та духом свого часу. Ми часто вважаємо, що архітектурні перлини можна побачити лише у великих містах, на кшталт Києва, Одеси чи Львова. Але і Кам'янському є чим похвалитися. Насправді, якщо звернути увагу, то в нашому місті представлені елементи практично всіх архітектурних стилей. Тож перше, що ми вирішили зробити, це запитати у кам'янчан, а які архітектурні пам'ятки нашого міста вони відзначають і які їм подобаються найбільше.
Музей местный. Там классные выставки проходят. Интересно, возле первой больницы там интересные будинки старовинні.
Угу.
Вулиця Шевченка, вулиця Медична.
А, ну так, ну, Соківський вічний будинок, отой із старих це взагалі. Ну і церква, храм вічний Миколая, ну це, ну, костьол відремонтований. Ну, змайстрували непогано колишню зорю. Ну, так, вражаюче, але вона неефективна. Ну, що ти зробиш?
Е, архітектурні пам'ятки, ну це музей, е, це е, цей дім зі шпильом, це можна сказати, як архітектурна пам'ятка.
Будинки подобаються по проспекту Свободи. Да, там дуже гарні файні будинки. Е, Пам'ятник матері дитини, пам'ятник. Е, Ну, а що ще таке? Взагалі, я дуже люблю своє місто.
Та цього разу ми хочемо звернути увагу кам'янчан на маловідомий, але справді унікальний район міста – архітектурну перлину, що заслуговує на нове відкриття. Мова про квартал, окреслений проспектом Гімназичним, провулком Зеленим та вулицями Головною Селищною і Роберта Лісовського. Тут зберіглася забудова, виконана у винятковому стилі, який на початку двадцятого століття став виразом національного духу. Це український модерн.
У Кам'янському він представлений ранньою радянською архітектурою новим селищем металургів, яке забудовувалося протягом другої половини двадцятих років за проєктами видатного українського архітектора Віктора Карповича Троценка.
Архітектор органічно поєднував естетику народної архітектури з ідеями раціоналізму та типового проєктування. Його проєкти реалізовані в Києві, Харкові, Кривому Розі, Макіївці. Тож і тут, у нашому Кам'янському, він накреслив на папері будинки, що мали національні риси і ідентичність.
Рівно сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, у Кам'янському після довгих років руїни і занепаду стає до ладу металургійний завод. Це було відродженням і підприємства, і всього міста.
Відповідно, гостро постає питання житла для працівників. Тому тут починається будівництво нового селища металургів. Інженером Мірошниченком було розроблено технологію будівництва з набивного шлакобетону, як тоді називали жужелебетону. І за цією технологією зводилися і будинки нового селища металургів у Кам'янському. Чотириквартирні, двоповерхові і двоквартирні одноповерхові.
Тут будинки з етернітовими дахами вирізнялись раціональним плануванням, просторі кімнати правильних пропорцій, кухня-їдальня, продумана інсоляція. Форма та розмір вікон залежали від призначення приміщення – житлового чи господарського, і забезпечували не лише світло, а й наскрізне провітрювання, відповідно до тогочасних санітарних норм.
Також у відповідальних точках району були споруджені двоквартирні будинки мансардного типу із шлакової цегли.
Їх фасади прикрашали елементи української народної архітектури. Ці будівлі стали справжніми родзинками району. Забудова йшла стрімко, і вже наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років цей район став прикладом масового житлового будівництва. Головна вулиця району, головна селищна, і донині зберегла свою назву. Вздовж неї простягнувся сквер, який у радянські часи називали Комсомольським парком. Тут дуже вдало поєднали архітектуру з природою. Для вдалого розташування житлових приміщень по сторонах світу в селищі використовували рядкову систему забудови. Більшість будинків тут орієнтовані вздовж меридіана за лінією північ-південь. При будинках були організовані всі необхідні господарські споруди.
У ці нелегкі часи панують тенденції раціоналізму, ощадливості. Ведеться дуже великий пошук нових типів будівель, як житлових, так і громадських. І от усіма цими тенденціями і позначено шлях українського архітектурного модерну двадцятих років.
Однак у тисяча дев'ятсот тридцятих роках український архітектурний модерн пережив складні часи. Під тиском радянської ідеології він був відкинутий як буржуазний і націоналістичний. Тим не менш, спадщина Віктора Троценка і його колег залишилась у місті. Будинки стоять і сьогодні, нагадуючи про той унікальний етап української архітектури. Зараз в українському суспільстві точаться складні дискусії щодо радянської спадщини, адже радянська архітектура постійно нагадує нам про репресії, тиск на авторів та типову нецікаву забудову. Але український модерн довів, що можна не відповідати імперським канонам, а також ламати стереотипи. І все це можна побачити в нашому Кам'янському. Досліджуйте місто разом з нами.